Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна. Багато страшних речей. Для мене саме страшніше – це масовий страх, масове отупіння і масове рабське мовчання українського народу. Саме воно приведе до загибелі неньки України. Тому що коли місцеві чиновники на місцях, підкреслюю, в регіонах роблять, що хочуть, крадуть мільярди доларів, списують, грабують, нищать, привласнюють все, що належить українському народу, а люди на місцях, в селах, селищах, райцентрах, обласних містах мовчать, по-рабськи мовчать. Притому знаючи, що місцеві чиновники часто густо є сторонниками руцького міра, прихованими колаборантами, а то й відкритими прихильниками Януковича та Медведчука. Вам навести доказ? Будь ласка, читаю з екрана. триста процентів щомісячної премії від заробітної плати плюс ще шість разів по сто процентів на рік. Тобто сорок дві заробітних плати на рік, сорок дві заробітних плат на рік отримує голова Долинської громади Запорізького району Запорізької області Федчук Богдан. Тобто у нього йде один рік за три з половиною роки. Тобто він працює десь за полярним кругом. Також він пограбував громаду на десятки мільйонів гривень, сотні гектар землі громади та на сотні ділянок під будівництво під містом Запоріжжя і річкою Дніпро. Скажіть, будь ласка, чи є майбутнє України, коли кожен чиновник, підкреслюю, кожен чиновник громади невеликої грабує і робить все, що хоче, з бюджетом, з землями, з водою, з людьми? Україна не має майбутнього, поки кожен українець не стане просто людиною, яка не боїться сказати слово правди. А нація – народ, який перетворився в раба, який мовчить і щить в штани зі страху, аби не моя хата, майбутнього немає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.